Вітаю вас. Вашій увазі хочу представити вам Magnifier, оптичний збільшувач фірми Vortex. Саме ця модель це VMX-3T, має трьохкратне збільшування, вже задане початкове. Ось такого формату коробочка. Вага приблизно його разом з коробочкою, можливо, десь до 430 грамів. Зараз відкрию, покажу, як він сам по собі виглядає. Ось наше пакування. Така брошурка рекламна. Тут, в принципі, ми можемо побачити, що входить в набір. Зразу по брошурочці. Ну, на жаль, інструкція у нас користувача вся на англійській мові. Ось. Ось така серветка, це стандартна серветка Vortex. Ось таке у нас одне із кріплень. Ось так воно виглядає. Ось. А це у нас вже інше кріплення відкидне. Дуже зручно у випадку, якщо ви нажимне, воно відкидне нажимне. Тут бачите, трошки так як воно нове, не розшатане. Ось. Трошки напрягся, здається, при нажатті. Ну, тим паче, що відбувається у нас? Ми нажимаємо, відкидається. Тут у нас монтується сюди сам Vortex Magnifier. Беремо, відкриваємо в такому положенні. У нас він стоїть в сторону. Відповідно, якщо тут спереду стоїть коліматорний приціл, ви можете користуватися коліматорним прицілом і без збільшення. Ось так от. Устанавлюється на планку Пікатінні. Ось. Ось тут затягується, встановили Пікатінні 21 мм відповідно.
Ось сам наш магніфер. Ось так він виглядає. Ну, дуже такий, ну, він сам по собі обичний, має 109 мм довжини. Виходить діаметр трубки прицілу 30 мм. Ну, відповідно, якщо ви хочете його ставити на кріплення кільця брати, можна ставити під кільця 30 30. Сам коліматор в зборі має вагу 337, 4, 337 або 340 грамів, десь так. Корпус у нього це алюміній авіаційний 6061-T6. Ну, гарантія 12 місяців це дає у нас представник в Україні, а Америка, відповідно, дає на нього пожиттєву гарантію на експлуатування. Отак от. Ну, що сказати, що у нас іще тут? А, от наборчик входять також болтики. В принципі, усе. Ось. Це по цьому набору. Но він дуже добре працює з коліматорами саме відповідно бренду Vortex, але також може працювати з іншими коліматорами інших фірм типу Holosun, Leupold, EOTech. Це всі ті, які американські бренди, вони плюс-мінус мають одну і ту ж саму перевірку якості, ну і в принципі якість, десь типаж той же самий. Ось. Але є нюанси, якщо все ж таки встановлювати тут коліматорний приціл і брати магніфер, у нас може бути перепад в самій точці або вище, або нижче, тому треба буде підстраювати, або його піднімати, або його опускати. Ось, якось так. Ну, що сказати ще? Звісно, ми рекомендуємо додати до цього коліматора, до що магніфера, вибачаюсь, ось такого формату коліматори. Це коліматор Crossfire Red Dot, червона точка. Десь разом вони будуть мати вагу до 500 грамів, не більше, вже в зібраному вигляді. Ось. Зараз відкрию вам, подивитись, що представляє себе ще цей коліматор. Теж брошурочка стандартна. Тут у нас серветочка, все інформативно.
Ось це наш коліматор. Він на високому кріпленні. Є низьке в наборі і є високе, відповідно. Теж все вигравювально. Ось можна побачити. Що ще? Ну, ось це десь приблизно так і виглядає в зборі, в робочому. Зараз спробую замонтувати саме кріплення до магніфера і показати, як він приблизно буде, який приблизно буде вигляд. Так як у нас немає, скажімо, зброї, ми просто можемо ось показати, які є. Так. Спробуємо замонтажити. Ось так воно встановлюється сюди. Так от. Беремо болтики. -1. Стандартна схема. Ой. Тут ще два низьких, два високих болтика. Так. Зараз підіймемо. Так. Так. Ось ще один наш болтик. Не будемо повністю вкручувати. Але, в принципі, у нас ось так це все виглядає. Ось такого формату. Не хочу просто збивати мітки синюваті. Ось наш магніфер. Ось такого типу виглядає коліматор. Так.
Ну, якщо в зборі брати сам коліматор без збору, він до 10 тисяч гривень, Magnifier до збору до 10 тисяч гривень, разом з коліматором там буде десь до 18 тисяч гривень. Треба пробувати, тримає десь 224, 223. Виробник каже, що навіть може 308 тримати і вище. Ну, випрацьовує до 6000 джоулів. Отак. Ладно, дякую всім. Бувайте.